Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Хлопці, з перемогою вас вітаємо. Важливий результат для команди. Вже дивимося турнірну таблицю, можливо, трохи спокійніше Оболоні тепер після двох попередніх поєдинків. Що зараз на душі відчуваєте?
Ну, легеньке, так скажемо, полегшення, але це не виправляє тої ситуації, де ми зараз знаходимося, і нам потрібно далі і далі прогресувати в своїй грі і здобувати перемоги в кожній грі. Далі «Динамо Київ» у нас буде весело.
Вам, можна сказати, так, можливо, трохи пощастило, бо цей місяць багато поєдинків в Києві. Так, у вас три домашніх матчі, матч з київським «Динамо» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. І десь добре, що немає цих переїздів, можна ретельніше підготуватися до матчу.
Я думаю, так, це плюс. Грати в Києві, нікуди не їхати, ми в себе вдома постійно тренуємося, ніяких переїздів, тому це плюс великий.
Ви не пропустили, сьогодні дуже важливо це для голкіпера. 4 матчі на 0 в Оболоні, достойний дуже результат в цьому сезоні. Що у вас на душі?
Дякую за привітання. Та це результат всієї команди. Вся команда на це працює. Ми хочемо якомога більше грати на нуль, тому поки так.
Коли Ярослав Ракицький бив штрафний, як налаштовувалися на відбиття?
Та ніяк, просто працював як вмію. І неважливо, хто бив, я на кожен штрафний від кожного гравця налаштовуюсь. То вийшло відбити, добре.
Ну, ви знали, що ліва нога може людина до м'яча прикластися, і він там бив не над стінкою, а навпаки воротарський кут. Ви реагували по м'ячу чи вже читали?
Я, чесно, м'яча не дуже бачив, реагував просто вже по м'ячу. Я знав, що Ярослав майстер, я ще десь з років 6, а дивився, як він грає, тому я знав, що у нього дуже сильна ліва нога.
Хлопці, от зараз атмосфера, яка в команді, було дуже важливо вам ці 6 очок набрати. Так говорять, що сьогодні був поєдинок за 6 очок. Ви здобули 6 очок із Інгульцем, із Чорноморцем. Як всередині колективу ви сприймаєте цей результат?
Дуже позитивно сприймається. У нас і до цього була атмосфера дуже гарна, нічого такого не було, що ми програвали. Так це трішки збивало в якихось моментах, але колектив завжди був позитивно налаштований. І все було всередині колективу дуже класно і круто. Зараз ще більше такий, можливо, якийсь поштовх нам, і будемо далі ще краще і краще грати.
Куди можна виштовхнути Оболонь?
Виштовхнути? Десь серединку поки можна виштовхнути, а там далі буде видно.
Руслан Черенко пенальті пробивав, він дуже хотів забити, ми чули, як його публіка сьогодні підтримувала. Він не реалізував свою можливість. Хто наступний буде бити пенальті, чи з капітаном не сперечаються?
Це не те, що не сперечаються. Ну, ми йому всі довіряємо, він наш капітан і ну, довіра, я думаю, всередині колективу, всі хлопці до нього велика і, ну, ніхто навіть не спорив, хто буде бити цей пенальті. Він підійшов і пробив. Не забив нічого страшного, ми його підтримали і, ну, рухаємось далі, все добре.
Денисе, і заключне питання по останніх хвилинах сьогоднішнього матчу. Чорноморець десь затискав вже ближче до фінального свистка. Було достатньо моментів біля ваших воріт. Як відчувалося те, що більше не сідає Чорноморець на ворота ваші, і все було дуже близько насправді до голу. Цей удар Янакова, він пригадується, там вже нічим ми не могли допомогти.
Ну, не знаю. А я би не сказав, що вони сильно нас почали давити. Я думаю, ми гідно оборонялись. У нас були моменти, були контратаки, щоб ми могли взагалі забити другий, третій м'яч, тому я думаю, ми з цим достойно справились.